Своїй землі. І я переконаний, що завдяки пам'яті таких людей, як Олекса Гасин, завдяки нашій щоденній великій роботі обов'язково повстане велика держава Україна. І ця велика держава Україна викине загарбника з наших окупованих територій. І ці воїни, які сьогодні з Львівщини, а їх сьогодні більше десяти тисяч, тримають оборону і готуються до наступу на східних рубежах нашої держави, обов'язково піднімуть синьо-жовтий прапор, з яким боровся Олекса Гасин, і над Луганськом, і над Донецьком, і над Севастополем. І то, що ми сьогодні маємо вже не тільки підтримку цивілізованого світу, а що ми помалу-помалу розправляємо плечі, що ми помалу-помалу стаємо на ноги, велика заслуга і тих людей, які носять славу Олекси Гасина. Тому що позавчора, коли ми говорили на бронетанковому заводі, що українська держава вже в стані дати дев'ятсот двадцять мільйонів гривень, щоб відновити новітню бронетехніку, щоб посадити наших бійців не тільки на відновлені Т сімдесят два, а й на новітні танки «Оплот», на новітні системи бронетехніки «Дозори», я переконаний, що все це дасть нам велику силу і велику міць. І ця велика міць обов'язково повстане не тільки тут, на Галичині, де кров від крові, плоть від плоті ми українці. Вона повстане і на великій Україні, і над Києвом, над Харковом, над Донецьком і над Кримом буде звучати повстанське гасло. Слава Україні!
Славнім селі Конюхові, де води несе стріка, родився наш Гасин Олекса, полковник провідник УПА, під жовто-блакитним знаменом, це сотня українців іде, то знов вирушають повстанці, і Гасин Олекса веде.